Принесли мені тут купу всяких різних дротів, причому, як бачите, в бухтах, деяких взагалі метрів по п'ятнадцять-двадцять і більше. Що скаже більшість металоломщиків? Вони скажуть, піди то все кинь, вогонь спали і тоді принось. Що роблю я? Е, значить, беру я кусочок, відрізаю від того провода, е, розбираю ножиком і е, кидаю на вагу. Важу спочатку все разом, і, а потім ізоляцію з ваги забираю. І що роблю? Е, вагу провід плюс ізоляція е, ділю на вагу чистої міді, отримую число. Потім всю цю бухту провода кидаю на вагу. Е, вага, яка вийшла, множу на ось це число і отримую масу міді в цьому проводі. І вже по цьому я його рахую. Рахую його по міді. Е, чим це краще? Ну, то в будь-якому випадку виріб краще отримати, ніж метал. Виріб в будь-якому випадку деше... дорожчий, е, ніж метал. Наприклад, тут міді взагалі, взагалі мало. Але я порахував, я заплатив суто за мідь. Е, таким чином ви можете собі за копійки зробити проводку в гаражі. А також не забувайте, колеги, що ми всі дихаємо одним повітрям. Так що, так що такий, користуйтеся таким методом. Приймайте провід як виріб і продавайте його як виріб.